Будьмо уважні. Коли настав вечір того самого дня першого тижня, а двері були замкнені там, де були учні страху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки й бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову всім їм каже: «Мир вам! І як мене послав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються». Тож Томаш, один із дванадцятьох, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. А інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». А він відповів: «Як не побачу, як не побачу на руках його ран від цвяхів, не вкладу пальця мого в місце, де були цвяхи, і коли руки мої не вкладу в його бік, де не повірю». І по вісьмох днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Уходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині і каже: «Мир вам!» Потім каже до, до, до Томи: «Вклади твій палець сюди і глянь на мої руки, і простягни твою руку, і вклади її в мій бік, і не будь невіруючий, але віруй». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, тому віриш. Щасливі ті, які не бачили і увірували». Багато ще інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в книзі цій. А ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Заходь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні маємо Томину неділю, неділя після Пасхи, провідна неділя або антипасха. Сьогодні нам перед очі ставиться один із учнів Тома, той, який не повірив, бо каже, не повірю, поки пальця свого не вкладу в ту рану, де були цвяхи, якими прибили Ісуса.
і не вкладу мої руки в то місце, де був пробитий списом. Я собі так думаю, ну так може казати людина, яка бачила, як Христа прибили і як пробили йому бік. Він ж не каже, що йому там палець запхати тут, де йому списом пробили, а руку. Тобто рана була така, що можна було руку запхати. Він уже мав уяву, як виглядали рани від цвяхів і рана, яку був пробитий бік Ісуса. І тому каже, поки пальці не запхаю в рану і руку свою в бік, не повірю. Чи ми маємо сприймати, знаєте, апостола Тому як якогось, ну, недобро, знаєте, як називають, каже, ти Тома невіруючий. Чи то є так дуже погано? Я би сказав, що з Томи треба брати приклад. Знаєте в чому? Тому що все треба піддавати сумнівам, щоб виробляти в собі критичне мислення. Не хочу переконатися, чи це є погано? Ні. Але Христос каже, для мене, ті, що віруєте в мене, блаженні ті, що вірують, не бачивши. В іншому не треба вірити, а переконуватися. Бо Христос каже, що віра ваша спасе вас. Для моєї душі є дуже важна віра. І Господь оту віру нам дає. Віра – це коли відсутність знань. Це коли треба прийняти за правду якусь істину заради авторитета того, хто проголошує ту істину. Чи поважаєш ти той авторитет? Так. Значить, для тебе ти сприймаєш на віру, ти довіряєш цій людині. В іншому, каже Господь, будьте як Тома. Він не сказав так напряму, але якщо він цю подію ставить так перед очі, то є дуже важно, щоб ми завжди переконувалися у всіх тих справах, які ми чуємо від когось. Бо є ворог цього світу, ворог, вірніше, князь цього світу, але ворог людської душі, диявол. Він створює ілюзію.
Бо брехня – це і є ілюзія, яку він хоче людям подати. І все, що диявол дає людині, це брехню і жити у світі ілюзій. Не в реальному світі, а у світі ілюзій. І людина часом захоплюється отими диявольськими продуктами, і вона хоче бути обманута. Вона хоче жити в ілюзії, бо так простіше. Так простіше переживати все, а нема проблем, все дуже добре. Можна грішити, а от я згрішив, мене Бог не покарав, блискавка з неба не впала, мене не вбила, нічого. Можна далі грішити. Це ілюзія диявола. Бо тому що кожен наш учинок будує нас. Кожна наша думка рухає нас до якоїсь дії. І потім ми набуваємо певну якоїсь вигляду якогось, так? І приходимо, кінець життя людини приходить, вона стає перед Богом. Господи Боже. А то що я таке вбраний? А то не вбрання, то душа так виглядає. А то що так від мене смердить? А то не ти, це душа, твої гріхи побачила і почали вони смердіти. А гріхи, вони смердять, і це для диявола як запах там, де його люди. І він біжить зразу, раз, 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 і вже ловить ту душу і тягне до пекла. І Бог каже, та чекай, то то моя дитина. Ні, він каже, подивись. Подивися на нього, який він повний, оці ілюзії забралися, лишилося нутро правдиве, смердяче гріхами і повністю непридатне до життя з Богом. Нічого нема спільного з Богом. Нічого. Нікому не помагав, нікому їсти не дав, нікого не вбрав, нікого за руку не взяв, не, ні, нікого не підтримав. Ціле життя прожив і все тільки в одну сторону. Мені, все мені, а віддавати ноль. Ноль. І Христос приходить, зверніть увагу, в одному випадку, в другому випадку приходить, каже, а двері були замкнені. Перші християни ховалися, так, ховалися. Але чи варто сьогодні це піднімати питання? Сьогодні ми ж не ховаємося, нас не переслідує держава за те, що ми молимося. Але Христос підносить цю подію, щоб ми зрозуміли, що там, де молилися учні, це якби наша душа, а двері замкнені.
І Христос приходить і каже: мир вам. Він прийшов і по-єврейськи каже їм: шалом. Мир вам. Тобто від того, від, поки в тобі буде мир, у твоїй замкненій душі, куди ти нікуди не йдеш до Бога, не хочеш до Бога, не бачиш Бога, Бог приходить через твої замкнені двері твоєї душі і каже: мир вам. І от коли в тебе там настає мир всередині душі, це ознака того, що Бог до тебе прийшов. І потім оцей етап, він каже, показав їм руки, ноги пробиті від, від цвяхів, але ті рани вже виглядали не як такі страшні язви закровавлені, а ті, з яких сіяло велике світло і хотілося до них доторкнутися, бо від них виходила величезна благодать, яка несла в собі життя, стала джерелом життя. Тобто це відбулася та переміна. Бо тому що не просто Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І з гробу засяяло світло, і з гробу, що символізувало смерть, відпішло життя. Христос став переміною. Терпіння перетворилося в торжество, смерть перетворилася в життя. Тому та антипасха, що означає, ну, не проти, так, напроти Пасхи, або означає замість Пасхи. Бо цілий тиждень оцей, це був якби один великий день святкування. І антипасха – це восьмий день. Тобто новий день. Тобто ми живемо сім днів, а це восьмий день. Життя вже як прообраз життя у вічності. Нова Пасха. Замість Пасхи. Переміна, ота, так? Смерть перемінюється в життя. То, що було рани пробиті Христові, перемінюється в джерело Божої ласки. І Тома не був, не бачив, і тому він сприймав такого Христа, якого він знав і бачив, бо він ще не бачив воскреслого Ісуса. І тому він каже, поки не побачу, поки не засуну палець, поки руку не засуну, не повірю. І Христос приходить до нього. І прийде до нас кожного, хто не вірує, щоб дати нам віру, не знання. Бо Тома, коли прийшов і він йому явився, то вже була не віра, то вже були знання. Бо тому що він побачив Ісуса.
Він його міг помацати. То вже нема віри, то вже є знання. Але після отримання знань, якщо людина відпаде від Бога, її дуже тяжко потім спасти. Її дуже тяжко врятувати, бо каже, ти же був свідком. Тому Господь і каже, я даю вам віру, іменно з милосердя до нас, щоб ми не мали знань, документа з печаткою, ще там з чимось, а віру. Виконав – молодець. Не виконав – може ще раз, бо ну, ти ж, ти ж не бачив, ти ж не був там. Ми ж не жили з Ісусом Христом, ми не ходили разом із тими Його учнями, ми не були свідками Божих чудес. Тому ми маємо віру, бо нам пише Святе Євангеліє. І Він каже, Господь, блаженні ті, що вірують, не бачивши. Дихнув на учнів і каже, прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються. Він дав владу, він делегував свої повноваження своїм учням і апостолам. І апостоли висвятили своїх помічників, єпископів. Єпископи висвятили собі помічників священників, дияконів, щоби служити Богові, прославляти Бога і жити і перебувати у цім дні Пасхи, коли Воскресіння Христове, цілий тиждень, як один день, так, світлий понеділок, світлий вівторок, світла субота, цілий тиждень як один день. І наступає восьмий день, восьмий день, новий день життя у вічності, до якого кличе нас Господь. Оце ще називають ще провідна неділя, так? Неділя та, що проводить людину до Царства Божого. Перебуваючи в цім дні, неділя, Томина неділя, це є поєднання людини, правдиво, яка сумнівається, і вічності, до якої кличе Христос. І перебуваючи в цих сумнівах, Бог тебе утверджує, і ти стаєш частиною вічності, ти стаєш частиною Воскресіння. Отого сьогоднішньої провідної неділі, антипасхи, восьмого дня, дня у вічності, за межами всього. Тому що душа наша пройшла, і піст відбули, і стали свідками Воскресіння Христового. І сьогодні приймаємо отой дар, дар участі у вічності. Мир вам. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!